Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Знаменитості завжди задають тренди краси та зовнішності, а подекуди й самі стають їхніми заручниками. В соцмережах обговорюють, як зірки, які нібито схудли на різних препаратах, втрачають свій шарм і навіть енергію для виступів. Кеті Перрі висміюють за її дивні нібито танці, тому що вона втрачає буцімто м'язову масу і більше нормально не зможе танцювати. Поговоримо ми про те, чи правда це, а також про інших знаменитостей, які, можливо, щось там приймали для схуднення. Також ми з вами обговоримо, що відбулося з біохакером Брайаном Джонсоном, який нібито мав молодшати з роками, але насправді постарів. Також трошечки заглибимося в критику інфлюенсерки Клари Дао, яка пропагувала любов до себе та любов до своїх грудей маленького розміру, а сама взяла і зробила мамопластику. Чи заслуговує вона на весь той хейт, що на неї полився? Ну і загалом згадаємо зірок, що різко скинули вагу. Фанати підозрюють, що не без допомоги спеціальних препаратів. Варто вказати, що за кожною швидкою історією стоїть багато нюансів. Зміни у метаболізмі, побічні ефекти, складне повернення до звичайного життя без препаратів. Тому важливо дивитися на своє тіло не як на проєкт, який треба пошвидше виконати, а як на довгострокового партнера, про якого треба піклуватися. Якщо вам близька ідея м'якого, усвідомленого шляху, я рекомендую вам звернути увагу на канал Сніжана Фіт. Сніжана – це велнес-інфлюєнсерка та сертифікована інструкторка з пілатесу. На її каналі тренування з пілатесу українською. Окрім естетики та якості відео, варто зауважити, що абсолютно у всіх відео є пояснення, коментарі, як виконувати кожну вправу, що дозволяє тренуватися безпечно та ефективно навіть вдома на килимку. Найбільше мені подобається, що для таких тренувань не треба нікуди йти. Ви можете виконувати ці вправи собі вдома, просто в піжамі навіть. Мій улюблений комплекс – це хат пілатес на все тіло. Я просто ставлю перед собою планшет і повторюю усі вправи. І це всього лише двадцять дві хвилини. Тут присутні усі мої найулюбленіші вправи. І це лише виглядає дуже легко, повірте. А насправді з цим комплексом задіюються практично усі м'язи тіла. Додається купа енергії, і у вас покращується настрій. Посилання на канал Сніжани ви знайдете в описі. І якщо ви любите пілатес та різноманітну фізичну активність, то підписуйтесь, зберігайте тренування собі в плейлист. Також переходьте в соцмережі Сніжани за посиланням у описі під відео. Знаменитості завжди були каталізаторами змін у сфері краси. Але сьогодні це вже не просто тренди, це тіло як рекламна платформа. І дуже часто тіло як жертва осуду публіки. Почнемо з очевидного – Кеті Перрі. Її останні виступи перетворилися на тік-ток меми.
Кеті вирушила у світовий тур The Lifetimes, той самий, який вона рекламувала, перебуваючи в космосі. На днях вона відкрила свій тур і виступала в Мехіко і, здається, в Лас-Вегасі, і відео з цих виступів вже активно шириться інтернетом. На кадри з виконанням цього танцювального елементу накладають комічну музику. А що вже пишуть в коментарях? Не кепкуйте з її танців, вам варто пам'ятати, вона не є професійною танцівницею, а астронавткою. Справа не в практиці, вона просто не має м'язової маси через оземпік. Вона буквально не може танцювати. Щоб танцювати належним чином під час її концерту, потрібні мускули. Мені дуже подобається, що аудиторія ніяк не реагує, тому що вона не дає нічого. Це буквально сон при гарячці. Але чому вона танцює Daddy Shark? До речі, багато хто з користувачів також критикував це її виступ із цього ж туру у стилі туалету. Співачка виконує пісню California Girls і співає до какульки в унітазі, доки на фоні танцювального колективу анімація показує літаючий туалетний папір. В коментарях пишуть: від цього віє поганим вайбом, я не можу взагалі дивитися відео з концертів Кеті Перрі, вони вселяють тривожність. Мені подобалося, коли трек California Girls мав тему пляжу та цукерок. Це взагалі не має сенсу, що California Girls мають до довбаного туалету, мені соромно за неї. Це special епізод Південного парку. Бро, про що взагалі цей тур? Я хочу повернення коштів, і я навіть не купляла квиток. Вона усвідомлює, що її фани зараз вже дорослі. Я щиро не розумію, як це взагалі реально. Хоча віддані фани оцінили цей її виступ як прикольний перформанс. Якщо ми подивимося її виступи більш детально, то і в Мехіко, і в Лас-Вегасі там було просто море офігезних, гарних трюків, просто шалений реквізит і перформанси. Але щось хороше рідко так гучно розноситься інтернетом, як щось погане. Люди пишуть, що ось такі танці Кеті Перрі, які, на думку декого, є гіршим, ніж раніше, є наслідком втрати м'язової маси після схуднення на Оземпіку. До речі, я особисто схиляюся до теорії, що конкретно той танець, який не сподобався публіці, це просто провина хореографа, який його ставив. І ці рухи просто не підходять енергетиці Кеті Перрі. Але все ж таки люди пишуть та говорять про оземпік. При цьому говорять про це вже давно. І навіть в минулому році, коли Кеті святкувала своє сорокаріччя, вона навіть пожартувала над своїми гостями, подарувала їм подарункові пакети з порожніми міні-шприцами з етикеткою Оземпік Кей Пі. У грудні минулого року, коли Кеті з'явилася в прозорій сукні з паєтками на iHeartRadio Jingle Ball, користувачі почали писати про оземпік і про те, як вона схудла. Також багато хто писав, що в неї оземпік face – термін, яким позначають втомлений вигляд обличчя, зміни в розмірі губ, щік і підборіддя, появу зморшок та запалі очі.
Проте інсайдери вказують, що Кеті схудла на дієті і за допомогою фізичної активності. Ось ця креаторка навіть зняла окреме відео, в якому вона припускає, що скоро концертні турне знаменитостей будуть зовсім інакші, ніж ті, до яких ми звикли. А все через втрату ними м'язової маси. Особисто я не можу погодитись з цими коментарями та й з авторкою цього відео, що Кеті Перрі втратила свою м'язову масу, тому що вона займається спортом і танцями, і м'язи чітко видно. Також авторка цього відео наводить і нещодавний виступ Еріки Джейн, зірки реаліті Real Housewives of Beverly Hills. Буцімто ця виконавиця також рухається менш активно на сцені через те, що вона не має сили, не має просто наснаги танцювати настільки сильно, як раніше. Проте Еріка Джейн заперечувала чутки про вживання нею різних препаратів і вказала, що вона схудла, але це є гормональними змінами, тому що в неї менопауза. Також сьогодні дуже широко обговорюють Демі Ловато, Ліззо та Меган Трейнор і те, як різко вони скинули вагу. Демі Ловато показала серію фото, на яких вона демонструє підтягнуту фігуру. І, звичайно ж, всі почали писати про різні препарати. Тісні сукні, шкіряний образ і навіть шовкова піжама в ліжку. Фани в коментарях пишуть їй, що вона Оземпік Квін, але також багато хто пише, що їм подобалось, коли Демі була більш повною. Сама співачка давно вже говорила про боротьбу з ер ха пе, зокрема булімією, про свою ремісію і шлях до прийняття тіла. Вона наголошує, що калорії не рахує, не тренується до знемоги і не виснажує себе дієтами-катуваннями. Це тіло врятувало мені життя, каже Демі. Її мета не тіло з інстаграму, а нейтральність і вдячність до себе. До речі, у січні цього року Демі Ловато повернулася до вживання займенників вона, її. Але при цьому вона наголосила, що все одно підтримує небінарне ком'юніті. Меліссу Вівіан Джеферсон, співачку Ліззо, також обговорюють в контексті вживання якихось препаратів, тому що її зміна також є разючою. Але вона зазначає, що вона просто знизила відсоток жиру в тілі. В одному із прямих ефірів вона розповіла, що уникає солодкого і відмовилася від кави. Також вона контролює калорії і бореться з тривожністю. Її головний посил – не дієта, а внутрішній баланс і турбота про ментальне здоров'я. І доки Ліззо заперечує вживання препаратів, Меган Трейнор спокійно про це говорить. Вона розповіла, що після другої вагітності почала приймати препарат для схуднення Мунджаро – тирзепатид, для того, щоб стати найздоровішою і найсильнішою версією для своїх дітей. У дописі в інстаграмі вона вказує, що працювала з дієтологом, займалася з тренером і змінила спосіб життя. Приймала цей препарат вона разом із чоловіком, актором Дерілом Сабара. Для того, щоб зберегти м'язову масу і підтримувати активний спосіб життя, вони також продовжують тренування і дотримуються здорового харчування. Меган вказує, що її засмучує, що люди більше обговорюють її зовнішність, аніж музику і творчість. Розповіла вона про свій досвід лише тому, що її вже дістали ці коментарі, і вона вирішила Прояснити все раз і назавжди і бути з публікою відвертою. Я навіть не знаю, що краще, коли зірка розповідає про свій досвід і таким чином рекламує якісь препарати, хоча і вказує, що вона була з консультацією лікарів, там, дієтологів, чи коли вона бреше, допустимо, і каже, що вона нічого такого не вживала, а при цьому публіка помічає різкі зміни. Ось такі препарати для людей із діабетом перетворилися на модну ін'єкцію для втрати ваги. Це обман небезпечний, тому що створює у фанатів ілюзію, що такі зміни можливі безконтрольно і безболісно. Це породжує комплекси ер ха пе і культивує токсичну мотивацію в стилі «я недостатньо стараюся». Препарат оземпік вже став мемчиком і синонімом до самовдосконалення. Кані Вест, Ілон Маск, інші ультраправі активісти рекламують цей препарат і вказують, що їхні працівники не можуть бути там повними і їм необхідно будь-якими способами досягати ідеалу. Сам Ілон також вживав цей препарат для того, щоб схуднути. З іншого боку, є аспект щирості. Коли зірка говорить «так, я вживаю певний препарат для схуднення», з одного боку це щирість, відвертість, це нормально, а з іншого це вже як нативна реклама. Робить цей препарат інструментом краси, подає його як безпечну альтернативу заняттям спортом та навіть психотерапії. То що є кращим, а що гіршим – мовчати і брехати, чи відверто про це говорити і нормалізувати залежність від препаратів заради зовнішності? Можливо, найгірше тут те, що ми взагалі сприймаємо якихось там знаменитостей як авторитетів у питаннях свого здоров'я і чекаємо від них чесності про їхнє тіло, при цьому постійно їх засуджуючи. Що про це все думаєте ви, пишіть в коментарях і давайте далі. Пам'ятаєте біохакера Брайана Джонсона, який пропагував спосіб життя для збереження молодості якнайдовше? І от нещодавно він буквально визнав, що робив все неправильно і помилково зробив себе старшим, ніж було потрібно. Брайан Джонсон – мільйонер і ентузіаст біохакінгу, витрачав понад два мільйони доларів на рік, щоб сповільнити своє старіння. Його метою було жити якомога довше, зберігаючи максимально молоде тіло і мозок, навіть ціною радикальних заходів. У нього дуже строгий розпорядок дня. Прокидається, їсть, тренується і спить в один і той самий час. Нуль алкоголю, цукру та фастфуду. Час на медитацію, світлотерапію, ізоляцію від шуму. Його дієта є веганською, розрахована до грамів. Він вживає добавки, вітаміни та виконує тренування із фокусом на серце, м'язи й гнучкість. Один із основних його елементів антистаріння – це прийом препарату рапаміцин. Протягом п'яти років Джонсон вірив, що рапаміцин допоможе йому зберегти молодість. Однак замість омолодження він отримав виразки в роті, повільне загоєння ран, проблеми із холестерином і рівнем цукру, а також підвищення пульсу в стані спокою. Наукові дослідження Єльського університету показують, що рапаміцин насправді може прискорювати біологічне старіння за шістнадцятьма епігенетичними маркерами, Попри це, Джонсон не опустив руки. У своєму відео він щиро зізнався, що помилявся. Його чесність сподобалась підписникам, і багато хто підтримав його та подякував за відкритість. А тепер давайте поговоримо про Клару Дао, ютуберка, інфлюєнсерка, яка вибудувала свій онлайн-образ на темі бодіпозитиву. Вона показувала, як приймає себе із маленькими грудьми та природною худорлявістю. Хочу підкреслити, як завжди, ніхто не вправі нікому вказувати, що їм робити зі своїм тілом. Фани почали помічати, що за останній рік її контент різко змінився. Від щирого бодіпозитиву до типового поверхневого інфлюєнсерського контенту. Її зовнішність також зазнавала змін, більше макіяжу і пластичні операції. Дехто почав помічати, що зміни у її зовнішності та контенті збігаються із початком стосунків із хлопцем Хаві Лоренсаною. Фанати підозрюють, що він і міг впливати на її трансформацію. Перша хвиля критики почалася, коли вона випустила на Ютубі відео із назвою «Несподівані звички, що роблять мене худою». Фанати визнали, що поради суперечать її попереднім твердженням про те, що вона природньо дуже худа, і що це відео дає шкідливі поради, особливо враховуючи те, що основна її аудиторія – це дівчата-підлітки. До речі, коментарі під цим відео вона відключила. А нещодавно, першого квітня, вона випустила відео, як зробила собі пластичну операцію зі збільшення грудей. Люди взагалі подумали, що це розіграш, тому що, ну, перше ж квітня. Але це було реальністю. І коли фанати зрозуміли, що це правда, у них був шок та розчарування, тому що протягом шести років вона заявляла, що ніколи не зробить цього і пишається своїми маленькими грудьми. У неї навіть було відео на Ютубі, у якому вона обґрунтовувала, чому не варто робити мамопластику. А нещодавно вона його приховала. Зараз є дуже багато різних відео, викриттів, чому, як це вона так зробила. І відповіді на це все Клара записала окреме відео. У своєму новому відео із назвою «Я стала найбільш захейченою бодіпозитивною інфлюенсеркою», вона каже, що її плоскі груди подарували їй життя мрії. І повторює, що досі любить свої плоскі груди. Усі тіла прекрасні. А вона просто зробила собі мамопластику по приколу, щоб подивитися, як це. Клара каже, що її вже нудить від бодіпозитиву. Він приніс їй багато грошей, але вона це переросла і тепер хоче змін. Вона хоче розважатися і займатися іншими речами. Тепер, коли вона зробила груди, вона більше не залежить від свого плоского тіла і може бути вільною робити, що хочеться. Ось те контроверсійне відео про скінні звички було способом вийти із руху бодіпозитиву, і вона стверджує, що знала, що це спричинить хвилю хейту. А ще перед своєю мамопластикою вона зняла відео, де пояснила, що їй все одно, що думають люди і що вона впевнена у собі, незалежно від розміру грудей. Додавши фрагмент уже із новим виглядом грудей, також вона вказує, що люди змінюються та розвиваються, і це окей. Що ви думаєте про Клару Дао? Пишіть в коментарях.
А я скажу, що її операція – це нормально. Вона має право змінюватися, змінювати свої погляди та експериментувати зі своїм тілом, без обов'язку пояснювати щось чи виправдовуватись. Хоча вона колись виступала за природність, натуральність, це не зобов'язує її перебувати в цих рамках назавжди. Тіло – це особистий простір. Людина може любити своє тіло таким, як є, і одночасно з цим намагатися і прагнути щось змінити. Жінки не зобов'язані бути послідовними для чужого комфорту. Звісно, є етичний аспект того, що вона надихає молодих дівчат, часто неповнолітніх. Але її контент – це не догма, це її особистий досвід та її рефлексії. Зате вона принаймні чесно визнає, що бодіпозитив її втомив, вона заробила з нього добре, але зараз намагається зупинитись. І це набагато краще і чесно, ніж вдавати, що вона досі є бодіпозитивною, при цьому хайпувати і брехати своїй аудиторії. Скажімо, пам'ятаєте Анну Пол, OnlyFans модель із Австралії? Я знімала про неї нещодавно відео. Нещодавно стало відомо про те, що вона намагалася булити іншу модель, створивши якісь там акаунти фейкові і написуючи їй коментарі про її тіло. А при цьому її публічний образ був дуже ласкавий, дуже ніжний, вона така вся була правильна. Багато хто вказує, що соціуму варто краще намагатися прагнути до боді-нейтральності, а не до бодіпозитиву. Тобто бути в комфорті, не думати про якийсь там ідеал чи про недоліки, а просто ставитись нейтрально до чужого тіла. Як завжди, чекатиму з нетерпінням ваших коментарів, що ви думаєте про ці всі цікаві теми. Дякую, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, переходьте, будь ласка, також в мої соцмережі, зокрема в Інстаграм, Threads та TikTok.